двадцять восьмого квітня ввечері у Тбілісі відбулася багатотисячна демонстрація проти законопроєкту про іноагентів, що загрожує євроінтеграції Грузії, де не обійшлося без сутичок із поліцією. Як пише «Європейська правда», про це повідомляє Sova. Багатотисячна акція під гаслом «Так Європі» відбулася на площі Першої Республіки, звідки демонстранти попрямували до будівлі парламенту Грузії. Протестувальники вимагали відмовитись від аналога російського закону про іноагентів, який має намір ухвалити партія влади «Грузинська мрія». Як інформує «Ехо Кавказу», біля будівлі парламенту, де проходив мітинг, ситуація загострилась. І силовики застосували перцеві балончики. У центр Тбілісі стягнули спецназ і водомет. За інформацією телеканала «Формула», на акції протесту в центрі Тбілісі затримали кількох людей, зокрема й колишнього міністра з євроатлантичної інтеграції Алексі Петріашвілі.